Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку загальною площею двадцять п'ять сотих, яка знаходиться в селі Угринів, вулиця Незалежності. Ділянка підходить як під забудову, так і під ведення сільськогосподарської діяльності. На території розташований будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів. До будинку підведені світло та газ. В межах п'ятисот метрів від будинку знаходиться центральна дорога та автобусна зупинка. Ось перед нами будинок. В будинку потрібно робити ремонт всередині повністю. Зверху фасад в більш звичайному нормальному стані. Або ж можна все знести, будинок та всю прибудинкову територію і побудувати котеджне містечко. Загальна площа ділянки дозволяє. Комунікації йдуть попри дорогу. Територія досить велика, простягається вниз до, до річки. Територія обгорожена.